двадцять шість років поспіль перший тиждень серпня у світі та в Україні значиться як тиждень підтримки грудного вигодовування. Цікаво, що проводять його у сороковий тиждень року, що своєю чергою символізує сорок тижнів вагітності жінки. Мета акції – стимулювання грудного вигодовування, адже воно найкраще джерело поживних речовин для немовлят. Тож саме про нього, його користь і правила будемо говорити з Галиною Соколовською, лікарем-неонатологом відділення для недоношених новонароджених перинатального центру міста Києва. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Галино.
Доброго ранку.
Дякуємо, що сьогодні в такий день, початок такого тижня, завітали до нашої студії.
Доброго ранку.
Ну і, власне, Влад уже зазначив, що будемо говорити про користь грудного вигодовування. Сказано про нього було чимало, написано теж багато, але давайте на початку нашої розмови коротко зазначимо, яка користь там насамперед є і для мами, і для дитини. Так, по пунктах перерахуємо.
Доброго ранку. Звісно, дуже приємно те, е, той факт, що е, знаменний сорок тижнів, які е, означають доношену вагітність, початок грудного вигодовування, початок нового етапу, дуже важливого і для мами, і для дитини. Е, можливо, м, враховуючи це, спробуємо е, розглянути е, корисні моменти грудного вигодовування для мами, м, тому що все-таки вона в цьому випадку є ем, і законодавицею надалі грудного вигодовування, і її бажання визначає в першу чергу е, продовження його, тому що дітки, вони завжди з задоволенням до нього підходять.
Угу.
Ось. Е, важливими моментами раннього грудного вигодовування, раннього початку грудного вигодовування є те, що е, перші хвилини, в перші хвилини, в перші години життя відбувається м, своєрідний такий, це називається імпринтинг, і коли дитинка прикладається вперше до грудно, до грудей мами, вона бачить орієнтовно, дуже гарно бачить на відстані двадцять-тридцять сантиметрів.
Угу.
І коли відбувається цей перший контакт очі в очі, м, вважається, що це головний момент, коли відбувається м, зародження материнського почуття, зародження прив'язаності і любові між матір'ю і дитиною. Ось також е, грудне вигодовування фізіологічно склалося природою так, що воно допомагає найкращим чином відновити здоров'я жінки в післяпологовий період. Це, зокрема, не тільки, м, це не тільки медичне, так би мовити, питання, тому що, ну, воно профілактує дуже багато акушерських е, ускладнень післяпологового періоду.
Угу.
Це також в деякій мірі питання краси, тому що жінки, які е, вигодовують дитину грудьми, вони частіше, е, організм, обмінні процеси встановлюються так, що м, відбувається швидше відновлення організму і перебудова на е, таке більш е, плавне функціонування.
Угу.
Також грудне вигодовування для мами корисне тим, що воно профілактує е, злоякісні захворювання і пухлинні е, раку молочної залози, наприклад, е, жіночих статевих органів.
Угу.
Також є повідомлення про те, що грудне вигодовування е, є профілактикою раку щитовидної залози, наприклад, е, воно е, профілактикою цукрового діабету другого типу, а також інших обмінних порушень і аутоімунних захворювань.
А для дитини ось чим, чим воно корисне? Це фактично такі база і фундамент, напевно, на, на все життя.
Для Для дитини це просто неймовірний найкращий варіант, який може бути зі всіх можливих. Тому що е, грудне вигодовування, воно найбільше, найбільше і найкраще адаптовано для дитячого організму, саме грудне молочко. Причому в різні вікові періоди, ну це не, це не стала субстанція, у різні вікові періоди організм матері пристосовує е, склад грудного молока до тих потреб, які потрібні саме дитині.
Угу.
Е, скажімо так, е, спочатку е, перші два-три дні молозиво, я- якого кількість невелика, але воно значно жирніше і поживніше. Далі від, далі е, іде етап перехідного молочка, а далі зрілого молочка. І все одно е, навіть на етапі зрілого молочка всі ці вікові періоди, коли дитина вигодовується, відбувається зміна складу грудного молока, відбувається зміна його компонентів, ті, які найкраще пристосовані для дитинки.
Ну, і, власне, ми говоримо про користь переважно для здоров'я, але ви вже зазначили такий надзвичайно цікавий момент щодо здоров'я психологічного. Ось цей перший контакт, очі в очі, тоді м, зазначається вже й материнські інстинкти, я так розумію, повністю прокидаються. Як цей психологічний контакт надалі, скажімо так, утверджується і цей зв'язок?
Е, Надалі при регуляр... ну, коли мама регулярно годує грудьми, е, прикладаючи дитину, відбувається взаємоемоційний психологічний зв'язок, встановлення його і нарощування. І таким чином е, він міцніє з часом, тому іноді буває, е, так би мовити, е, проблемою, коли доводиться, наприклад, е, різко припиняти грудне вигодовування, е, в- наприклад, за показами мами або дитинки, коли такі, ра- на жаль, іноді трапляються ситуації.
Це, це впливає на емоційний стан дитини, або, наприклад, якщо взагалі не було грудного вигодовування, ну, з різних причин таке теж буває, чи вплине це потім на подальший характер і стосунки дитина-мати?
Е, Ті наукові дослідження, які проводилися науковцями е, раніше і м, порівнювали е, взаємостосунки і зв'язки між дітками, які на штучному вигодовуванні і на грудному вигодовуванні, бо показали, що певна різниця є. І коли е, грудне вигодовування – це не тільки сам процес, м, так би мовити, годування дитини, це в першу чергу психологічний процес контакту матері з дитиною і прив'язаності дитини.
Угу.
І тому е, надалі навіть відлучати потрібно за взаємної згоди, тому, коли обоє, в- м, і мама, і дитина до цього готові. Е, коли з'являються е, м, Певні моменти, які е, змушують е, маму е, чи раніше вийти на роботу.
Угу.
Зараз, власне, дуже багато робиться для того, щоб якомога краще покращити яком, умови праці
Жінок?
Угу.
Угу.
жінок на грудному вигодовуванні, створюються кімнати грудного вигодовування, домовляє, ну, тобто домовленості з роботодавцями, знову ж таки, є передбачено законодавством України певні пільги для, для матерів, які на грудному вигодованні, саме для того, щоб зберегти цей контакт психологічний і подовжити, тому що у дітей в цей час, ну, розвивається дуже такий, знаєте, момент довіри.
Угу.
Це та людина, яка мене захистить, це та людина, якій я можу довіряти.
А скільки часу ось цей процес має тривати? Чи це дуже, скажімо так, суб'єктивно в кожного, в кожного по-різному?
Дуже-дуже рекомендовано, щоб грудне вигодовування тривало як мінімум до року. Вчені Данії в дві тисячі другому році опублікували результати досліджень, згідно з яких показали, що рівень інтелектуального розвитку ай к'ю у діток значно вищий, значно кращий на грудному вигодовуванні ті, хто були як мінімум до дев'яти місяців грудного вигодовування. Там дуже така є чітка пропорція зростання.
Угу.
Тому як мінімум до цього часу. А надалі,
Ну, ось бачите, хоті... хотілося б, до речі, продовжити запитання, яке поставив Влад. Ось ви зазначаєте терміни і дев'ять місяців, і один рік, але, ну, не побоюсь цього слова, є такі фанатики грудового вигодовування, які там продовжуються і до п'яти, можливо, навіть до шести років. Як ставитеся ви до такого, як лікар, з медичної точки зору?
з медичної точки зору, якщо це не заважає ні мамі, ні дитині, в принципі, нічого такого в цьому не бачу. І, звісно, ну, тобто це, це просто взаємодомовленість мами і дитини. З часом е, грудне вигодовування, воно вже е, дещо змінює свій, е, власне, в дво-, трирічному, чотирирічному, воно вже змінює факт, власне, годування дитини, тому що більшість поживних речовин вона вже отримує самостійно, перебуваючи на самостійному харчуванні, харчуючись дорослими за столом.
Угу.
А грудне вигодовування, воно вже в цей час більше набуває такого етапу спілкування мами з дитиною. Тому, можливо, можливо, варто, ну, тобто це за, за домовленістю батьків. Можливо, мамі і дитині просто не вистачає в цей час саме часу поспілкуватися разом, пообійматися.
Угу. Ось говоримо і про маму, і про дитину. А давайте згадаємо ще про тата. Що ж йому, що ж йому робити, яким чином він, можливо, може допомогти? Чи це буде така психологічна підтримка? Чи, скажімо, ось вже ми згадали за харчування, там якихось побігти фруктів, овочів купити спеціальних. Що робити татові?
Татові любити обох маму і дитину. <laughs> Це в першу чергу.
Угу.
Для мами період грудного вигодовування, ну, тобто час саме грудного годування дитинкою, це і одночасно період відпочинку. Тато Звісно, мама, я думаю, жодна мама не відмовиться, коли тато приготує вечерю смачну. І, е, стосовно годування продуктів, ну, таких кілька порад особливих, е, все залежить від...
Угу.
Тобто тут головний диригент оркестру – це дитина. Іноді буває, що деякі дітки не дуже сприймають певні продукти. Мама може татові повідомити, що от мені, наприклад, дуже цього хочеться, але поки що, можливо, відстрочимо. Тому, звісно, коли тато допомагає мамі, і вони, він слідкує за тим.
Угу.
Е,
Ну, дивіться, з приводу ще правил грудного вигодовування досить такий цікавий момент. Якщо взяти, ну, скажімо, п'ятнадцять-двадцять років тому, то серед лікарів побутувала думка, що, мовляв, дитину потрібно годувати чітко за певним графіком і за режимом. Наразі ж акушери-гінекологи радять молодим матусям годувати дитину тоді, коли вона зголодніла. Нехай це буде не за графіком, нехай буде більше, ніж потрібно, але саме тоді за бажанням дитини. Яким чином ця думка змінилася, можливо, на основі певних досліджень і, можливо, є зараз певні якісь нові дослідження в цій сфері?
е, Власне, ви абсолютно праві в тому плані, що зараз акцентується увага на те, щоб, м, вигодовування дитини ви-, відбувалося за її вимогою. Ну, впершу, зараз ми говоримо в першу чергу про доношену дитину здорову. Ось. І, е, єдиний момент, який в нас, е, який ми акцентуємо, це за вимогою дитини, як завгодно часто я-, вона хоче, але не, е, період між початком годуваннями не повинен перевищувати трьох годин. Тобто, якщо три годинки пройшло, дитинка спить, ми можемо легенько їй нагадати про те, що час вставати. А так, є ще такий момент у діток, в деяких діток називається кластерні годування. Наприклад, в вечірній період часу, м, дитинка хоче, м, більше поспілкуватися з мамою, наприклад, або, м, трішки зменшується жирність молока у мами на вечірній період. І протягом, е, протягом двох-трьох годин дитинка практично кожні двадцять-тридцять хвилин просить, проситься до, до груді, до прикладання. Хай мами не бояться цього, тому що є просто такі дітки, просто з таким характером, які хочуть саме поспілкуватися. Тобто такий момент теж є.
Угу.
Що
І ось у нас залишається вже досить мало часу. Чи є е, протипоказання і, скажімо, якісь, е, можливо, обмеження дійсно щодо їжі, щодо раціону?
Е, Щодо раціону обмеження, е, щодо раціону мами, обмеження включають те, що мамі не бажано вживати гостру їжу, не бажано вживати копченості, не бажано вживати спеції, е, м, бажано обмежити, е, цитрусові, тому що вони можуть бути, е, можуть бути провокаторами
Угу.
Угу.
алергічного надалі статусу в діток. І рекомендовано мамі пити багато відварів, відварів трав, можна чай, чай легесенький, але не вз-, не зловживати. Е, Мамам передчасно народжених діток ми рекомендуємо один-два рази на день випивати чашку кави міцної.
Угу.
Е, Це такий момент. Е, Мами, які дуже люблять каву, можуть, е, м, м, з доношеними дітками можуть випивати одну чашечку кави. Головне, щоб раціон був, е, багатий і різноманітний.
А з приводу молока, це міф, що потрібно пити більше молока?
Це міф.
Угу.
Тому що грудне молоко в- виробляється саме організмом матері, і е, тут визначальним моментом є достатній вміст рідини. Ось, тому, тому ми, власне, і рекомендуємо. Наприклад, е, з хвилин за сорок до початку годування, коли в- пізніше влаш-, ну, дитинка вже приблизно встановлює все одно свій режим приблизний, мама може випити чашку теплого відвару, настою або чаю, і тоді прибуває рідина, прибуває молочко. А так все решта, все, що смачне, приємне їсть мама, вона передає дитині. Так само нові, наприклад, введені продукти з грудним молоком дитина отримує нові смаки, знайомиться.
Ну що ж, ми дякуємо вам, що завітали до нас.
Дякуємо вам.
Дякуємо за цікаву розмову і за цікаві поради. Е, Отже, я ж нагадаю, що гостею нашої студії е, була Галина Соколовська, лікар-неонатолог відділення для недоношених новонароджених перинатального центру міста Києва. Говорили про грудне вигодовування, його користь та основні правила.